Друзі, ви на каналі Олексій Танос. І я кажу одне слово. Я же граю ці ігри! Ми сьогодні попали в гру кальмара. І тут наконец-то добавили фронтмена. І ще не добавили. Я так скажу. Я скажу. І мені не вистачає вовни. А, все пізно. Право. Починається гра. Um, я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Ну, я не знаю, хто буде фронтменом. Ну, я знаю, що я граю ці ігри. Я ще граю ці ігри. Тут бивають. Ми попробуємо виграти. О, хтось фронтмен я побачив. Все, я грав ці ігри. О, фронтменчик. Фронтмен — це якась людина чорний маска. І тут він є. І сьогодні він може. Надо. Погнали! Погнали! Я так іду. Та стрелець. Мені це мені накатить. Погнали. Мяу. Я знаю, в мене є якийсь планшет, який він вміє дивитися, ем, який там робить, що ем, зробила, ем, що був червоний або зелений. Там ззаді мені Танос. А. Ззаді мені. Вот така хитруха фронтмен. Стоять! Я пройшов, я пройшов. Сюда!
Давай, фронтмен. З нами. Ох. І ще не було фронтмена. Це було жалко, ну наконец-то він з'явився. І ми не знаємо, хто по чорній маски. Ну, до речі, тут є маска фронтмена. Чувак, ти мой тут слава. Я же граю ці ігри. Тут бивають і сруться. Жартую, жартую. Жартую, що я тут сру. М, П'ять, два мільйона вон. Я, я таке не люблю. Другий раунд. Вирізання печення. Так, це тисяча один плюс мільйон, це дорівнює мільйон тисяча один. А, це я же путаю. Нічого. Парасолька! Браво. Тільки акуратно треба вирізати. Нічуть не випало багато трикутників. А. Не сліпіло. Що я сліпає мене? Що сліпає? Як це акуратно вирізати? Я знаю, що. А, це. Як це акуратно вирізати? Я не... м- Пацани, я пройшов! Пацани, я пройшов! Конечно. Парасолька це капець же. Я, до речі, чуть не умер. Мне п'ять чотири мільйона фонів. Окей. Щось там поповнилось. Я куплю маска фронтмена.
І це один мільйон вон! Це як... Це як ем, Фронтмен. Погнали грати під Плат Блонд. Грати за командою. Ця гра. с- Тут треба грати з командою. І, до речі, всі, всі проходять ще як ем, в грі кальмара. Ну, я дивився другу частину. Що не бачили цей ролик, я, ем, я коротке відео зняв, що ем, я вже знімав коротке відео просто. Оп. Оп. А. Я так понял. Легко і просто. Ах, камінці, камінці. Це легко і просто. Оп. А, ні, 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 ні. Сюда! Побіжали. Починається, починається. Мені не любим. Любима гра, но не любим. <coughs> Любиме і не любиме. Просто так. Камінці. Так, хоп. Бляха муха. Це прикиньте, яке було капець. Так, це легко. Я пройшов це. Считайте. Я, коротше, на першій, но нічого. Я не перший прийшов в цю кімнату, де. Сюди п'ять раз. Все, я виграв. Просто ідеальніший раунд. Я знаю, яка буде гра. Може карусель, а може драка. Стоп, що це? Мені глюк. Um. А, це закін... це закінчується гра. Я просто, а я не знав. Волны п'ятдесят шість. п'ять, шість волн. Мільйонів волн. Ну тата. Ще багато. Я хочу цю маску фронтмена. Коли я куплю цю маску фронтмена і повністю фронтмена.
Не знаю, що. О, ні. Знаєте, що треба тут робити?
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며
Амасина магі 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 магі.
추자.
Най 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 най. Най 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 най. Ой, хой, ха. Эти команди.
뛰어봅시다.
Free. Все, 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 все. Все, наконец-то, все. Ми троє. О! Блях, мене штовхнули. А мене штовхають. Ай! Ну і що? Не вийшов. Нічого не вам не зробив. Гра кальмара це просто капець. Ну, перетягнення канати це капець. Я ж так ноги трушуть. Це остання гра. Ой, о, другий раунд. Не путаю вже.
둥글게 둥글게
Так, мені треба знайти команду. Я з ними.
빙글빙글 춤을 춥시다.
О, фурмен.
손뼉을 치면서
А. Три. Хтось! Ну сюда! Е. Open the door, open the door. Це останній раунд, це капець буде. Як випаде знов три, і я не знаю, що я буду робити. Просто
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
А хто? Давай! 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 Всё. Я, с- я зі мною, я з тобою. Чувак, ти мій друг. Пацани, поповняться. Ой, ні. Ой-ой. Як це вибрати? А, ё-моё. Та давай, давай. Треба вбивати тільки людей. Як ти будеш вбивати охоронців, буде стріляти на нас. А!
Тут хулібан якийсь. Хулібан, хулібан, йди сюди. І фронтмена теж не можна клити. Стеклянный міст! Пацани, вибачте. А мені тестер стекла. Це мені три рази спали. Тестер стекла — це імба. Вибачте. Я умер. Пацани, я умер. І потім останній игрок. Будь ласка, умри, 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 умри. Я, до речі, тут написав мільйон волн. Ну та, за мільйон волн. На сім людей, які тут були. Давай, давай. Давай. Ти. Та, сюди. Блін, він виграв. Я так понял. Все, він вигрався, мільйон волн. Він получає мільйон волн. Ну, коротше, такий був ролик. Та. Та. Я чуть. Все, пока.